Відповідно до рекомендацій щодо оцінювання результатів навчання учнів п'ятих-шостих класів, у свідоцтво досягнень вносяться характеристики результатів навчальної діяльності учня та учениці, а саме опрацьовує проблемні ситуації та створює математичні моделі, розв'язує математичні задачі, критично оцінює результати розв'язання проблемних ситуацій, а також загальна оцінка результатів навчання. Для того, щоб вчителю було легше визначитися з оцінюванням уміння опрацьовувати проблемні ситуації та створювати математичні моделі, у діагностичних роботах виокремлюють такі вправи, які мають допомогти оцінити цей результат. Наприклад, це можуть бути завдання на визначення закономірностей, на встановлення відповідностей. Таку характеристику, як критичне оцінювання результатів розв'язання проблемних ситуацій, оцінюється після кожної письмової роботи на основі рефлексії учнів. Наприклад, після виконання письмової роботи можна запропонувати учням просте анкетування, яке дозволить з'ясувати в кожного з них, наскільки легкою або важкою була для нього робота, та чи впевнений він у правильності розв'язування вправ. І співставивши оцінку за роботу, а також самооцінювання учнів, можна з'ясувати, наскільки учень критично оцінює результати розв'язання проблемних ситуацій.